Аномальні морози до мінус 30 та потепління. Магнітні бурі сьогодні. Прогноз підготовлено сервісом Погоднік ЮА. Прогноз погоди на тиждень з 2 по 8 лютого. Аномальні морози триматимуться в Україні до 5 лютого. У першій половині тижня Україну накриє хвиля аномального холоду. Вторгнеться арктичне повітря, що спричинить різке й стрімке зниження температури. Найвідчутнішими стануть нічні морози, місцями до мінус 28. У деяких регіонах проходитиме сніг, що може ускладнювати дорожню ситуацію та знижувати видимість. Синоптики не виключають, що саме в цей період холод досягне свого максимуму за всю нинішню зиму. Втім, триватиме такий морозний режим недовго. Вже з 5 лютого очікується послаблення морозів і підвищення температури. На вихідних у низці регіонів температура повітря вже підніметься вище нуля. Аби бути в курсі усіх погодних умов, Погоднік розробив безкоштовний мобільний додаток для Android-смартфонів. В ньому ви знайдете погоду України та магнітні бурі. Тепер планувати свій час зручно і просто для будь-якої локації. Підтримайте український метеосервіс, завантажте Погоднік на свій телефон. Погода 2 лютого. Понеділок. На заході хмарно з проясненнями, сніжитиме лише в Ужгороді. Вночі температура коливатиметься від мінус 2 до мінус 24, що є доволі високим показниками небезпечним для здоров'я та дорожньої ситуації, тож варто бути особливо обережними, тепло вдягатися і по можливості уникати тривалого перебування на морозі. Вдень у Львові, Ужгороді, Рівному, Тернополі, Хмельницькому, Івано-Франківську та Чернівцях від плюс 1 до 14 градусів морозу. Вітер східний, північно-східний не перевищуватиме 1 метра за секунду. У центральних регіонах у понеділок хмари частково закриватимуть сонце. Температура повітря вночі коливатиметься від мінус 13 до мінус 24. Протягом доби у Дніпрі, Кривому Розі, Вінниці, Полтаві, Кропивницькому та Черкасах від мінус 9 до мінус 15. Вітер здебільшого північний не перевищуватиме 1 метра за секунду. На півночі сонце час від часу буде ховатися за хмарами. У ніч на понеділок від мінус 23 до мінус 30, в денні години у Сумах, Конотопі, Білій Церкві, Житомирі та Чернігові теж прохолодно від мінус 16 до мінус 19.
Вітер змінних напрямків не більше 1 метра за секунду. У сильні морози вдома варто зменшити втрати тепла, щільно зачинити вікна й двері, перевірити ущільнювачі, а на ніч закривати штори. Це реально зберігає кілька градусів. Якщо опалення слабке, допоможе багатошаровий одяг, термобілизна або бавовняна кофта плюс теплий светр гріють значно краще, ніж одна товста річ. На ноги одягніть теплі шкарпетки, бажано вовняні, і капці з товстою підошвою, вони підвищують відчуття тепла в усьому тілі. Щоб зігрітися швидко, працюють гарячі напої та їжа, чай, кава, суп, каша. Добре також трохи порухатися, легка зарядка, прибирання чи навіть кілька присідань запускають кровообіг і стає тепліше без додаткових приладів. На ніч корисно прогріти ліжко. Тепла грілка або пляшка з гарячою водою під ковдрою справді працюють. І ще важливо контролювати вологість, бо надто сухе повітря здається холоднішим, тож зволожувач або просто миска з водою біля батарей допоможуть зробити тепло відчутнішим. Прогноз для Києва. В понеділок хмари чергуватимуться із сонцем. Нічна температура повітря опуститься до мінус 23, вдень до мінус 16. Вітер північно-західний не перевищуватиме 1 метра за секунду. На півдні очікується хмарна та сніжна погода. Нічна температура коливатиметься від мінус 7 до мінус 11. Вдень у Запоріжжі, Мелітополі, Одесі, Херсоні та Миколаєві не більше 7 градусів морозу. Вітер північний до 2 метрів за секунду. У понеділок на сході йтиме сніг. В нічний час температура опуститься до мінус 8, мінус 24. Денна температура у Харкові, Ізюмі, Покровську, Маріуполі, Луганську, Краматорську та Сіверськодонецьку зупиниться біля мінус 7, мінус 14. Вітер північно-східний не перевищуватиме 2 метрів за секунду. Погода 3 лютого. Вівторок. На заході хмарність зберігатиметься протягом дня. Сонячного світла буде небагато, сніжитиме лише в Ужгороді та Львові. Вночі від 2 до 22 градусів морозу. У денні години у Львові, Тернополі, Хмельницькому, Луцьку, Рівному, Ужгороді, Івано-Франківську та Чернівцях від плюс 3 до мінус 10. Вітер східний, південно-східний не перевищуватиме 1 метра за секунду. У центральних регіонах у вівторок переважатиме хмарна погода. У нічні години коливання температури від мінус 14 до мінус 24. Денна температура у Дніпрі, Кривому Розі, Полтаві, Кропивницькому та Черкасах становитиме мінус 8, мінус 14. Вітер західний, південно-західний до 1 метра за секунду.
На півночі сірі хмари щільно вкриватимуть небо, створюючи меланхолійний настрій. Вночі температура знизиться до мінус 21, мінус 27. Протягом доби в Сумах, Білій Церкві, Житомирі та Чернігові коливання температури від мінус 12 до мінус 15. Швидкість західного, південно-західного вітру не більше 1 метра за секунду. Прогноз для Києва. У вівторок в столиці збережеться суцільна хмарність. Денна температура буде мінус 12, вночі показники опустяться до мінус 21. Вітер західний не перевищуватиме 1 метра за секунду. На півдні час від часу з'являтиметься сонце. Вночі від мінус 9 до мінус 14. Протягом доби в Одесі, Мелітополі, Запоріжжі, Херсоні та Миколаєві до 7 градусів морозу. Вітер здебільшого північний не перевищуватиме 1 метра за секунду. На сході України у вівторок очікується мінлива хмарність з сонячними проміжками. Сніг йтиме лише в Луганську. Після заходу сонця доволі прохолодно від мінус 12 до мінус 23. Денна температура у Харкові, Донецьку, Маріуполі, Краматорську, Покровську, Луганську та Ізюмі опуститься до мінус 8, мінус 13. Вітер західний, північно-західний до 2 метрів за секунду. Погода 4 лютого. Середа. На заході прогнозують мокрий сніг. Нічна температура коливатиметься від плюс 1 до мінус 12. Вдень у Львові, Хмельницькому, Чернівцях, Ужгороді, Рівному, Івано-Франківську та Тернополі. Коливання температури від плюс 6 до мінус 5. Вітер південно-східний, східний, його швидкість не більше 2 метрів за секунду. У центрі в середу хмарність змінюватиметься сонячними проясненнями. У Вінниці пройде мокрий сніг. Вночі від мінус 11 до мінус 22. Денна температура у Дніпрі, Кривому Розі, Вінниці, Полтаві, Кропивницькому та Черкасах буде на рівні мінус 4, мінус 11. Швидкість південно-східного вітру не перевищуватиме 1 метра за секунду. На півночі на екваторі тижня похмуро, в деяких містах йтиме сніг. В нічні години від мінус 20 до мінус 24. Денна температура повітря у Сумах, Білій Церкві, Конотопі, Житомирі та Чернігові буде доволі прохолодною від мінус 6 до мінус 13. Вітер південно-східний, його швидкість не більше 1 метра за секунду. У народі кажуть, якою видається перша половина лютого, такою й весна поспішатиме. Якщо на початку місяця тримаються морози і рипить сніг під ногами, зима ще довго не здаватиме позицій, а весна буде стриманою й прохолодною.
Коли ж лютий починається з відлиги, туманів і важкого, мокрого снігу, чекай швидкої, але мінливої весни з дощами та різкими перепадами температур. Яскраве сонце в ці дні вважають знаком затяжних холодів, а похмуре небо й часті снігопади – передвісниками раннього тепла. Якщо ж у першій половині лютого часто дме вітер, то й березень обіцяє бути неспокійним і примхливим. Погода у Києві. В середу в столиці будуть приємні сонячні прояснення, однак тепла вони не принесуть. Удень мінус 10, вночі температура знизиться до мінус 20. Швидкість південно-східного вітру до 1 метра за секунду. У південних областях хмарність зберігатиметься протягом дня, сонячного світла буде небагато. Нічна температура знизиться до мінус 4, до мінус 15. Протягом доби в Одесі, Запоріжжі, Мелітополі, Херсоні та Миколаєві від плюс 1 до мінус 8. Вітер східний, його швидкість не більше 2 метрів за секунду. На сході в середу сонце вирішило відпочити за хмарами, але погода лишається сухою. В темну пору доби від 13 до 20 градусів морозу. Денна температура у Харкові, Краматорську, Маріуполі, Покровську, Донецьку, Луганську та Ізюмі зупиниться біля мінус 7, мінус 11. Вітер південно-західний не перевищуватиме 1 метра за секунду. Погода 5 лютого, четвер. На заході погода змінюватиметься від хмарності до снігопадів. Вночі термометр фіксуватиме від плюс 1 до мінус 3. Денна температура у Львові, Рівному, Хмельницькому, Ужгороді, Чернівцях, Івано-Франківську та Тернополі коливатиметься від мінус 1 до плюс 9. Вітер південно-східний до 3 метрів за секунду. Погода в межах центрального регіону буде хмарною з проясненнями, сніг ітиме лише у Вінниці. Нічна температура повітря мінус 6, мінус 18. Протягом дня у Дніпрі, Кривому Розі, Вінниці, Полтаві, Кропивницькому та Черкасах утримається біля мінус 2, мінус 7. Швидкість східного вітру не більше 2 метрів за секунду. У четвер на півночі очікується мінлива хмарність із проясненнями. Засніжить у Житомирі та Коростені з настанням ночі до мінус 7, мінус 18. Денна температура повітря у Сумах, Білій Церкві, Конотопі, Житомирі та Чернігові буде на рівні мінус 3, мінус 9. Вітер східний, південно-східний, дутиме зі швидкістю не більше 2 метрів за секунду. Погода у Києві. Четвер буде ясним, місцями можливі хмари. Денна температура мінус 6, в темний час доби до 10 градусів морозу. Швидкість східного вітру не більше 1 метра за секунду. У південному регіоні в четвер суцільна хмарність триматиметься цілий день.
Вночі перепади температури від мінус 1 до мінус 13. Вдень в Одесі, Запоріжжі, Бердянську, Мелітополі, Херсоні та Миколаєві від плюс 1 до мінус 9. Вітер східний, його швидкість до 2 метрів за секунду. У східному регіоні в четвер небо буде перемінно хмарним, з проясненнями. Після заходу сонця температура опуститься від мінус 12 до мінус 21. Вдень у Харкові, Донецьку, Краматорську, Покровську, Ізюмі, Маріуполі та Луганську повітря охолоне від 7 до 10 градусів морозу. Швидкість східного вітру не більше 1 метра за секунду. Погода 6 лютого. П'ятниця. На заході хмарна погода час від часу супроводжуватиметься мокрим снігом. Вночі коливання температури від мінус 3 до плюс 3. Протягом доби у Львові, Чернівцях, Ужгороді, Хмельницькому, Тернополі та Івано-Франківську від мінус 1 до плюс 4. Вітер південно-східний, його швидкість до 2 метрів за секунду. У центральній частині України у п'ятницю очікується сірий день із постійною хмарністю. Після заходу сонця від мінус 6 до мінус 10. Денна температура у Дніпрі, Кривому Розі, Вінниці, Полтаві, Кропивницькому та Черкасах коливатиметься від мінус 1 до мінус 5. Вітер східний до 2 метрів за секунду. У північних областях у п'ятницю небо буде затягнуте хмарами, утім день мине без снігу. Нічна температура мінус 6, мінус 12. Вдень у Сумах, Білій Церкві, Конотопі, Житомирі та Чернігові від 3 до 6 градусів морозу. Швидкість східного вітру не перевищуватиме 1 метра за секунду. Прогноз для Києва. У п'ятницю небо затягнуть хмари. Денна температура буде мінус 5, вночі мінус 8. Вітер східний не перевищуватиме 1 метра за секунду. У південному регіоні в п'ятницю очікується стійка хмарність. Після заходу сонця від мінус 1 до мінус 10. Вдень в Одесі, Запоріжжі, Мелітополі, Бердянську, Херсоні та Миколаєві. Коливання температури від плюс 1 до мінус 5. Вітер східний не перевищуватиме 2 метрів за секунду. На сході хмари частково закриватимуть сонце. Снігу не прогнозують. У ніч на п'ятницю до мінус 11, мінус 20. Денна температура у Харкові, Донецьку, Покровську, Краматорську, Ізюмі, Маріуполі та Луганську зафіксується біля мінус 4, мінус 8. Швидкість східного вітру до 2 метрів за секунду.
Погода 7 лютого, субота. На заході доволі похмуро, час від часу пролітатиме сніг. В нічні години від плюс 2 до мінус 4, вдень у Львові, Рівному, Чернівцях, Хмельницькому, Ужгороді, Тернополі та Івано-Франківську від мінус 1 до 8 градусів тепла. Вітер південно-східний, його швидкість не перевищуватиме 1 метра за секунду. У центрі в суботу хмарність утримається весь день, сонячні прояснення поки що не прогнозуються. Вночі температура коливатиметься від мінус 3 до мінус 8. Вдень у Дніпрі, Полтаві, Вінниці, Кривому Розі, Кропивницькому та Черкасах повітря нагріється до плюс 1, мінус 2. Вітер східний дутиме зі швидкістю до 2 метрів за секунду. На півночі у суботу сірі хмари спокійно пануватимуть над містом, не залишаючи місця сонячним променям. У нічний період температура опуститься до мінус 6, мінус 9. В денний час у Сумах, Білій Церкві, Житомирі та Чернігові не більше 4 градусів морозу. Вітер східний, південно-східний, його швидкість до 1 метра за секунду. Погода у Києві. У суботу теж похмуро. Нічна температура буде мінус 7, вдень до 3 градусів нижче нуля. Вітер східний не більше 1 метра за секунду. На півдні України в суботу суцільна хмарність триматиметься цілий день, проте снігу не очікується. Температура повітря вночі коливатиметься від плюс 2 до мінус 5. В денні години в Одесі, Запоріжжі, Мелітополі, Херсоні та Миколаєві доволі тепло, плюс 1, плюс 3. В Сімферополі взагалі до 9 градусів вище нуля. Вітер східний, його швидкість не перевищуватиме 3 метрів за секунду. На сході атмосферні фронти принесуть похмуру, але суху погоду. В нічний час температура коливатиметься від мінус 5 до мінус 11. Протягом доби у Харкові, Донецьку, Маріуполі, Покровську, Ізюмі, Краматорську та Луганську від 0 до мінус 5. Швидкість східного вітру до 2 метрів за секунду. Погода 8 лютого, неділя. Західний регіон накриє сніг та дощ. Нічна температура коливатиметься від плюс 4 до мінус 2. В денні години у Львові, Ужгороді, Чернівцях, Хмельницькому, Тернополі та Івано-Франківську від 0 до плюс 5. Швидкість південно-західного південного вітру не більше 1 метра за секунду. На початку лютого в Карпатах зазвичай панує справжня зима, стійкі морози, глибокий сніг, сильний вітер і швидка зміна погоди. У цей період часто зростає лавинна небезпека, особливо після снігопадів або під час відлиг. Тому для недосвідчених туристів і спонтанних мандрівок це не найкращий час, ризики переважають над задоволенням. Якщо ж є досвід зимових походів, належне спорядження і чітке планування, варто обмежуватися простими маршрутами або перебуванням біля туристичних баз.
Загалом початок лютого в горах – це краса і суворість водночас, тож безпечніше або добре підготуватися, або відкласти похід до стабільнішої погоди. У центральних регіонах України в неділю йтиме сніг. Нічна температура коливатиметься від мінус 2 до мінус 4. Протягом дня у Дніпрі, Полтаві, Кривому Розі, Вінниці, Кропивницькому та Черкасах від мінус 1 до плюс 1. Вітер південно-східний не перевищуватиме 1 метра за секунду. У неділю на півночі очікується снігопад і хмарна погода. Температура залишатиметься низькою, тому підготуйтеся до морозів. Після заходу сонця показники знизяться до мінус 4, мінус 6. Вдень у Сумах, Білій Церкві, Коростені, Житомирі та Чернігові від 0 до мінус 4. Швидкість південно-східного вітру не перевищуватиме 1 метра за секунду. Прогноз для Києва. Наприкінці тижня в столиці йтиме сніг. В нічні години до мінус 5, денна температура зафіксується біля мінус 2. Вітер південно-східний майже невідчутний, не більше 1 метра за секунду. У південній частині України в неділю хмарність поєднуватиметься із дощем. Після заходу сонця коливання температури від мінус 3 до плюс 3. Вдень в Одесі, Запоріжжі, Бердянську, Херсоні та Миколаєві стовпчики термометрів фіксуватимуть плюс 2, плюс 5. Вітер східний, південно-східний дутиме зі швидкістю до 2 метрів за секунду. На сході України в останній день тижня прогнозується сніг, подекуди з переходом у мокрий сніг, що може ускладнити погодні умови та знизити видимість на дорогах. Нічна температура коливатиметься від мінус 4 до мінус 7. Вдень у Харкові, Маріуполі, Покровську, Краматорську, Ізюмі, Донецьку та Луганську зафіксують мінус 3, плюс 1. Вітер південно-східний, східний дутиме зі швидкістю до 2 метрів за секунду. Магнітні бурі. Загалом тиждень переважно спокійний, без сильних геомагнітних бур. Сонце поводиться відносно стримано, хоча окремі дні матимуть помірно збуджену магнітосферу. Понеділок-вівторок 2 бали повний штиль. Середа-четвер К, П, індекс 4 бали. Магнітосфера збуджена. Можлива легка втома, головний біль, зниження концентрації. День краще починати без поспіху. П'ятниця-неділя. КП індекс 3 бали. Геомагнітна ситуація стабілізується. Більшість людей не відчують впливу космічної погоди. Поради метеозалежним. У середу-четвер не перевантажуйте нервову систему.
Пийте достатньо води, не зловживайте кавою, слідкуйте за сном і артеріальним тиском. Прогулянки та свіже повітря підуть на користь. А щоб завжди бути готовими до змін космічної погоди, користуйтеся додатком Погоднік, там є прогноз магнітних бур та погоди. Якщо прогноз був корисним, підтримайте канал, підписуйтеся і ставте вподобайки. Бережіть себе, бажаю вам гарного тижня!